У мене не було ніяких ілюзій стосовно формування нового уряду. Не було ніяких ілюзій відносно того, що політика практично знищення економіки України, зачистки території України від українців, що ця політика зміниться. Тому що реально країною управляв і управляє президент. Немає парламентсько-президентської форми правління. На жаль, фактично влада узурпована і країною управляє президент. Той уряд, який призначений, перше, що зробив, це необґрунтовано, безглуздо і тупо просто підняв знову тарифи. Не економіку піднімають, не життя людей покращують, не рівень життя піднімають, а просто необґрунтовано і безглуздо підвищують вже до якогось неймовірного рівня ціни на газ, тарифи на тепло, на гарячу воду, на світло, забирають з людей останнє, поповнюють дірки таким чином в бюджеті. І крім того, практично всю корупцію сьогодні тримають на ціні на газ і на тому, що отримує НАК «Нафтогаз» і Укргазвидобування в якості плати за газ. А потім іде вже, вибачте, такий грубий дерибан. Я вчора на програмі у Савіка Шустера показала всі цифри, які красномовно свідчать про те, що підняття тарифів є необґрунтованим і дає 500-600% річної рентабельності для корупціонерів. Такого не допускає жодна країна світу. І тому от і фах цього уряду. Крім того, ви бачите, хто голосує за цей уряд. По суті, вся кланова система України. Тому що далі продовжують в тіні залишатися всі кулуарні домовленості, всі корумповані преференції і все, що називається тіньовою сферою економіки. Все це залишається. І причому всі найбрутальніші тіньові процеси, ті, що стосуються офшорів, ті, що стосуються корупції, відмивання грошей, відкатів, все це, на жаль, очолюють вищі посадові особи держави. І це вже сьогодні очевидно. І тому я можу сказати, що цей уряд, по суті, вже першими своїми кроками довів, що він не здатний поміняти стратегію розвитку країни, не здатний поміняти стратегію економічного відродження України, а продовжує хибну лінію, по суті, знищення України, як в економічному, так і в соціальному контексті. І все це відчуває середній клас, все це відчувають ті найбідніші люди, яких сьогодні позбавляють права просто на життя. І тому я вважаю, що потрібно повне перезавантаження української влади. На жаль, олігархічна система не зламана, і нам треба чесно в цьому собі признатись. Вона не зламана, і її потрібно ламати. Але ці люди не здатні її ламати, тому що вони є невід'ємна частина тієї старої кланової системи. І більше того, вони навіть є сьогодні її очільниками.